І, побачивши натовп, він вийшов на гору. А як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи. Нагірна проповідь – збірка висловів Ісуса Христа в Євангелії від Матвія. Нагірну проповідь можуть називати конституцією Царства Божого, і вона має бути способом життя християнина. Багато хто вважає Нагірну проповідь коментарем до 10 заповідей. Блаженний Августин, аналізуючи Нагірну проповідь, говорить про паралелі цієї проповіді зі сходженням Мойсея на гору, де були дані 10 заповідей. Христос постає істинним тлумачем закону Мойсеєвого. Олександр Мень у бібліографічному словнику пише: він, тобто Христос, повернув закон до його первісного духу, до двох головних заповідей про любов до Бога та ближнього. Аналізуючи Нагірну проповідь, можна побачити, що деякі постанови закону, даного через Мойсея, не тільки не скасовуються, але й стають більш суворими. Бог ніколи не вимагає від людей того, чого вони не здатні виконати. Бог ніколи не вимагає від людей того, чого вони не здатні виконати. Але тепер у нашому серці оселя Святого Духа, який нагадує, зміцнює, дає сили, здібності. Згідно з Божим принципом, кому більше дано, від того більше і вимагається. У нагірній проповіді більш суворі вимоги стосуються таких випадків: прирівнювання до вбивства, перелюб, причина розлучення, відповідальність за кожне слово, обов'язок любові. Ісус говорить про принципи самого Бога, до яких ми стали ближчими, настільки, що можемо наслідувати у своєму житті Господа, коли ми храм Бога живого.
Все Писання натхненне Богом та абсолютно узгоджене. Все Писання натхненне Богом та абсолютно узгоджене. Ісус під час нагірної проповіді не суперечив суті та духу старозавітних писань. Його слова є або цитатами з книг Старого Завіту, або систематизованим викладом принципів всього закону Божого. Подивимося на старозавітну основу нагірної проповіді. Євангеліє від Матвія. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. А тепер і при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Знову Євангеліє від Матвія. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. А тепер з книги пророка Ісаї. Щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. Повертаємося до Нового Завіту. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. А тепер книга Псалмів, Старий Завіт. А покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим. Із приповістей. Заплата покори та страху Господнього – це багатство та слава та життя. Повертаємося до нагірної проповіді. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. А тепер книга пророка Ісаї. О, всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. І йдіть без срібла купіть живності та без платні вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і хай розкошує у наситі ваша душа. І книга Псалмів. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Повертаємося до нагірної проповіді. А я вам кажу, не противитись злому, і коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. Тепер з книги Плач Єремії.
Старий Завіт. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Добре для мужа, як носить ярмо в своїй молодості, хай він самітно сидить і мовчить, як поклав він на нього його, хай закриє він порохом уста свої, може, є ще надія, хай щоку тому підставляє, хто його б'є, своєю ганьбою насичується. Нагірна проповідь. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. А тепер старий заповіт, повторення закону. Коли буде серед тебе вбогий, один із братів твоїх у одній із брам твоїх, у краї твоїм, що Господь Бог твій дає тобі, то не зробиш запеклим свого серця і не замкнеш своєї руки від убогого брата свого, бо конче відкриєш свою руку йому і конче позичиш йому за його потребою, що буде бракувати йому. Нагірна проповідь. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. А тепер з книги Левит. Будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш. Нагірна проповідь. А як молитеся, не проказуйте зайвого. Тепер книга Єклезіаста. Не квапся своїми устами і серце твоє, хай не поспішає казати слова перед Божим лицем, Бог бо на небі, а ти на землі, тому-то хай нечисленними будуть слова твої. Знову з нагірної проповіді. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І тепер з книги Приповістей, Старий Завіт. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе. Убоства і багатства мені не давай, годуй мене хлібом для мене призначеним. Знову Євангеліє від Матвія. А ти, коли постиш, намасти свою голову та лице своє вмий. Книга Єклезіаста. Хай кожного часу одежа твоя буде біла, і хай на твоїй голові не бракує оливи. Повертаємося до нагірної проповіді. І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тепер з книги Псалмів. Відступіться від мене, усі беззаконники. Думаю, якщо ви поставите собі за мету знайти інші посилання, що вказують на узгодженість у законодавця книг Старого та Нового Завітів, то знайдете і безліч інших паралельних місць. А припущення, що нагірна проповідь суперечить і навіть скасовує старозавітні заповіді, не біблійне і навіть антибіблійне.
Воістину, все Писання богонатхненне та містить досконалу волю Божу. Примітно, що Бог глобальні істини може передавати як розширено, так і стисло, узагальнюючи часом аж до одного слова. Згадаємо золотий вірш Біблії: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне». А тепер хто згадає, як це ж саме викладено в Писанні, але більш ніж у 2 рази об'ємніше. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. А тепер інший приклад цього разу в бік скорочення. Бог через Мойсея дав детально розписаний закон. Але весь закон він систематизував у вигляді 10 заповідей. Однак і вони узагальнюються, адже складаються ніби з двох частин, показуючи принципи стосунків із Богом і з людьми. Тому Христос на питання про найбільшу заповідь в законі відповів: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Але і це все можна звести до одного слова. Апостол Павло написав «любов виконання закону». Цікаво, а чи можна знайти всю суть нагірної проповіді, яка займає 3 розділи, в короткому викладі, причому в Старому Завіті? Виявляється, можна. Спробуємо подивитися на нагірну проповідь Христа, уявивши себе слухачами того часу. Ісус почав її словом «блаженні». У староєврейській мові слово «блаженний» звучить як «ашрей», тобто щасливі, блаженні. Це відразу ж у слухачів Христа, які бували по суботах у синагозі, викликало асоціацію з читанням сувою псалмів, який починався словом «ашрей».
Примітно, що весь перший псалом можна представити як короткий тематичний виклад Нагірної проповіді. Приведемо цю аналогію. Вірш перший псалма. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків». Тут блаженства перегукуються з цілою низкою описів блаженства, 9 блаженств, якими починається Нагірна проповідь. Вірш другий. «Та в законі Господнім його насолода, та про закон його вдень та вночі він роздумує». Спаситель, продовжуючи нагірну проповідь, говорить про те, що він прийшов не порушити, а виконати закон, про точність і непорушність закону Божого, а також про відповідальність кожного, хто зважиться руйнувати, як ще перекладається це слово, розірвати, скасувати, оголосити недійсним, хоча б найменше в законі, і про благословення того, хто виконає закон, а також тих, хто навчить цьому інших. Але ось після цього місця і до наступного вірша псалма у відповідних віршах Нагірної проповіді є якби проміжок майже в дві глави. Усі ці вірші проповіді Христа він, так би мовити, роздумує, подібно до слів з першого псалма, про закон. І це роздумування, передача суті закону, осередок Нагірної проповіді. Йдемо далі, вірш третій псалма. «І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому». Господь у відповідних віршах Нагірної проповіді говорить про плоди, як їх розрізняти, яке дерево принесе добрі плоди, а яке погане. Читаємо четвертий вірш псалма. «Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває». Наступні вірші Нагірної проповіді говорять про безбожних, вигнаних з присутності Бога. Ці безбожні визначаються як ті, хто чинить беззаконня, тобто ті, хто чинить всупереч закону Божому. Вірш 5 псалма першого. «Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних». Тут знову йдеться про нечестивих і грішників. Нагірна проповідь порівнює тих, хто слухає, але не виконує сказане Богом, з будинком, що безрозсудно побудований на піску, який приречений на велике падіння.
Отже, аналогія очевидна. Нагірну проповідь можна представити ще й як розширене пояснення першого псалма, а серцевина та більша частина цієї проповіді про важливість закону та тлумачення його окремих положень. О глибино багатства та премудрості та знання Божого! Ми можемо нескінченно черпати откровення з неосяжного джерела Господа, Його Слова. І хай Бог наповнить нас водою з цього джерела, що тече в життя вічне. Амінь.